Війна, на жаль, триває, але 1 вересня за розкладом, чи то очне, чи онлайн. Тож Конкурент ТВ завітав до луцького магазину канцтоварів «Офіс-центр», щоб дізнатися, як відбувається підготовка до навчального року та разом зібрати все необхідне для школяра.
А загалом мережі магазинів «Офіс-центр» якраз виповнилось буквально сьогодні, напевно, 28 років. Тобто ми вже такі досвідчені канцтоварщики. У нас, можна без перебільшення сказати, найбільший асортимент канцтоварів в місті Луцьку. Тобто на таку велику площу у нас зібралося все, як то кажуть, від ранця і до ложечки в каву. В умовах війни взагалі дуже складно, тому що батьки не можуть визначитися до кінця, що їм саме потрібно, адже вчителі так само ще до кінця не розуміють, яким чином буде відбуватись навчання, чи онлайн, чи офлайн. Звісно, що беруть це для першокласників в будь-якому випадку беруть рюкзаки, тому що всі ми віримо в перемогу, віримо в наші ЗСУ, і тому знаємо, що хай навіть може бути, що перший клас піде там онлайн, але другий клас, третій клас вже потрібно ранець, і тому беруть і зараз рюкзачки, тобто все підбирають.
І зараз ми йдемо збирати дитину до школи. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, з чого почати підготовку до шкільного навчального року?
Дивіться, для того, щоб батьки не путалися і не бігали по цілому магазині, для нас є списочок. Готуємося до школи, перший клас. Давайте з вами і по цьому списку почнемо. Спочатку ми завжди питаємося, чи хлопчик, чи дівчинка. Якщо хлопчик, то ми завжди рекомендуємо для першого класу каркасну форму рюкзачків. У нас є фірма Kite, Yes, GoPack і Smart. Одна з найкращих фірм – це йде Kite. Далі йдуть Yes, ну Yes із Kite вони на одному рівні, але Kite все одно, ну, мені, наприклад, більше подобається по якості. І далі більш така бюджетніша, бо наші клієнти так само орієнтуються не тільки на якість, а й багато хто і на ціну. Якщо з кайтів, то для хлопчиків у нас іде каркасна форма ось такого може бути плану. Тут йде для першого класу і в подальшому до шостого класу завжди формується спинка дитини, тому переважно нам потрібно, щоб була ортопедична спинка. Ось тут у нас іде ортопедична спинка, так само, щоб він добре стояв. Прорезинове дно, і дитинка собі поставить, і їй буде зручно. Дитина для того, щоб не була розгублена у першому класі, вона собі відкриває замочок і вже бачить, тут в неї, тут, наприклад, її речі, тут собі будуть щоденник, зошити, тут для місця є для бутилочки, і все вона собі зразу буде побачити, достала і все. А якщо буде багато замочків, то вона буде дуже розгублена, буде шукати, відкривати і той, і той замочок, і не знайде. І буде довго часу, і почне нервуватися. Але через те для першого класу рекомендується, щоб було не один замочок.
Щодо цінової політики, який найдорожчий і найдешевший?
Ну, найдорожчі рюкзачки в нас ідуть фірми Kite. І Yes, в них одинакова приблизно ціна. Там іде орієнтовно до 2000, там 1799, 1899 є, 2200, 2300. Але так само той, що рюкзачок дорожчий, в ньому йде в подаруночок. Зразу набір, там, наприклад, сумка для пересувного і пенал. Далі з дешевших ідуть в нас такі теж Yes, може бути фірма, але вже вони більш такі бюджетніші. Трошки по якості вони однакові, але менше таких, знаєте, цяцьок. От дитина завжди дивиться на малюнки різні, на різні брілочки, ось такого плану. Далі чуть-чуть бюджетніша форма, 1 вересня йде. Там ціна десь 1600, 1700, ну так, а далі йдуть смарт. Тут ось такого плану вони йдуть, то там йде ціна 1300, 1400.
Найбільше зі всіх мені сподобався ось цей варіант. А яка його ціна?
1979 гривень. До речі, дуже хороший ви вибрали рюкзачок. Але дивіться, у нас тут одна ціна, але якщо ви маєте нашу бонусну карточку, то вам буде 10% знижки. Якщо ви її не маєте, то можете оформити її на касі. І також сюди йде подаруночок. Тут йде папочка для зошитів.
Чудово.
Ось такого плану.
Далі в нас по списку пенал.
Так, пенали в нас дуже великий вибір, різноманітні і різної форми. Є ось такого плану, як звичайні, і такі, що розкладаються, як книжечка. Ми вибрали рюкзачок рожевенький, з собачкою такою, і пенал зразу до нього.
Ну, нам пощастило. Кладіть.
Орієнтовно в нас ціни йдуть від 120 гривень до 300. Ось так. Є ще 430, але це вже йдуть зразу з наборчиком. Там і ручки, і лінійка, олівчики кольорові, фломастери, гумочка, резиночка.
А далі нам потрібні ручки, дві синіх, одна зелена і одна червона, та прості олівці. І зараз ми підійшли до найголовнішого, напевно, це щоденник. Як підібрати щоденник?
Ну, дітки, батьки так само дивляться, як якийсь щоденник всередині. У нас зараз переважно щоденники всередині йдуть всі звичайні, без різних малюночків. А от зверху в нас є і з очками ось такого плану, типу кольорові різні можуть бути.
Ось такого плану для дівчинки ще десь у нас. А ось такі ще є, дивіться.
О, ось цей цікавий.
Да, дивіться.
Якраз під ранець.
Да, йде. Вибираємо ось такі.
Так, беремо ось цей.
Дуже хороший варіант. Ціна наших щоденничків залежить від дизайну. Є з оченятками, є звичайні, є з різними помпончиками, різні малюночки, так само ліцензовані. У нас теж є щоденнички. І обов'язково для першокласника потрібна підставка для книги, щоб книга не лежала, а була на фоні якраз напроти очей, щоб він собі не нагинався, тому що як буде нагинатися, це буде деформовуватися спинка, тому що він буде сидіти ось так. А він має сидіти як? Ось так рівнесенько, через те й беруть підставку для книг.
По списку начебто все, до школи ми майже готові, залишилось тільки підсумувати все і розрахуватися.
Добрий день.
Доброго дня.
Гарний рюкзачок вибрали. Ви нашу картку маєте?
Ні, немає.
Бажаєте отримати на цей рюкзачок, вам буде знижечка 10%.
Так, звісно.
Дуже вигідно. Звісно. Добре. Вже зі знижечкою буде 1781 гривня 10 копійочок.
Отже, сума нашої покупки вийшла 3140 гривень, і наша дитина вже готова до навчального року. Отже, зібрати дитину до школи швидко та вигідно можна в офіс-центрі, що знаходиться за адресою Кривий Вал, 31. Тут є все необхідне на будь-який смак та гаманець.